Radio UA Chicago.
Власне, підсумовуючи, є інформація, що в Україні війна може перетворитись на заморожений конфлікт. Це один із сценаріїв, який розглядає Білий дім, пише Політіко видання. Також воно пише, що в адміністрації Байдена припускають, що російсько-українська війна може тривати багато років, можливо, десятиліття. Найбільш імовірним називають корейський сценарій, коли країна буде поділена на дві частини.
О, ні, це точно не варіант, і як при всій повазі до Білого дому і до Байдена, і всієї команди, але це не варіант. Ми мали заморожений конфлікт вже, нагадаємо, 8 років, коли ніби, ну, велися бойові дії, нібито а ми старалися домовитися з Росією, про що, правда, не зрозуміло до сих пір. Зараз точно цей сценарій не піде, оскільки все населення в цьому зацікавлене, всі люди зацікавлені для того, щоб повернутися до нормального свого мирного життя. І особливість тут, що прилітає то по всій території і неспокійно всюди, як би ми не хотіли.
Ні, ну після мирного договору він має типу на увазі, що якщо ми там щось підпишемо, то половина країни відійде. Але як бачите, як вони заговорили, що або ми зупиняємо, ну, або війна закінчиться мирними переговорами і ми ділимо країну, або війна буде десятиліттями і будемо боротися за кожен клаптик землі. Ну, я це так зрозумів.
Знаєте, політики інших країн можуть собі такі варіанти припускати, але просто наші люди цього в Україні не попустять. Вони не дозволять, щоб так було. Тому що дуже багато вже крові пролилося наших українців, наших воїнів і не тільки воїнів, тому я думаю, що такого дійсно не буде.
Так.
Це один з сценаріїв, але це не є головний сценарій. І знову ж таки, не забуваємо, що ми в себе вдома господарі. Це наша земля, і що би там не говорили інші. Якщо брати саме Сполучені Штати, так, є на них вплив також. Китай, які б вони ворогом не були для Штатів, вони все одно диктують свій мирний план.
Так.
Та сама Африка, та сама Бразилія, кожен щось хоче.
Але, Дмитро, зброю нам дають інші країни. І якщо вони заберуть зброю, тоді що ми будемо робити?
Але в перші 3 дні інші країни казали, що України вже не буде, але ми вистояли нашу землю, ми вистояли нашу незалежність. І тому, знову ж таки, ми вдячні всім західним партнерам. Без них, звичайно, було би тяжко. Можливо, не було би такого успіху, який ми маємо зараз, такої більш-менш стабільності. Але Україну зберегли саме ми, саме наші люди і героїзм наших людей, а не західне озброєння. Його в той час було не дуже багато, будь відвертими. Отож, слухаємо, прислухаємось, але маємо свою думку стосовно всіх цих мирних переговорів. Будемо говорити тільки тоді, коли вони до нас приповзуть на колінах і будуть просити пощади. А до того моменту вбиваємо кожного, хто є з російським паспортом.
Radio UA Chicago.